Добрий день, шановні гості, добрий день, малята. Закінчилась швидко осінь, плине зимне свято. Свято світле і барвисте, гостя, що із раю. Завітало в село і місто свято Миколая. Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти. Долетіла до нас вість, що до нас в дорозі гість.
Срібно-білий сніг листеле поріг, кличе у світи, серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій, де прийде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзень-зелень, ділін дін, зірка сяє лунає різдвяний дзвін.
Ніч таємна, повна чар, заглядає поміж хмар, в тиху ніч, відкривши рай, ходить світом Миколай. На святого Миколая цілий рік жде дітвора, тож йому зима красуня шлях сріблястий простеля. Свято наближалося, всі були в передчутті новорічних чудес. На вулиці йшов лапатий сніг та пощіпував щічки морозець. Зима стала повноправною господинею, а де Снігуронька? Готувала подарунки всім дітям. Ніщо не віщувало біди, але всім відомо, що завжди поряд із добром крокує зло.
Лишаєшся без подарунків. Та цього разу була ваша, а стане моя. Ей, злодюго!
Біжу, лечу, ваше величносте.
Так, ходячий шматок зла. Ану швидко збирай подарунки. Чому? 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 Тихіше! Ти криворуке створіння! Зараз Снігурка прийде. Тихенько.
Чому вони мене прозивають? На себе подивіться, зелене опудало.
Опудало!
Так, тихенько, збирай подарунки, бо зараз Снігурка буде. Тихенько, збирай, збирай. Так, є? Взяв, взяв. Все. Шухер! Шухер! Снігурка, пішли.
Ой, який безлад у кімнаті! Хтось розкидав усі подарунки, а частини й зовсім немає.
Снігурко, швидше збирай усі подарунки. Нам уже час до дітей. Вони вже чекають, а у нас майже нічого не готово. До речі, десь тут я залишив чарівну зірку. Ти її не бачила?
Ой, святий Миколаю, недавно вона була тут. Але мені все ж таки здається, що у нас побували злодії.
Усе пропало.
Що саме?
Без цієї різдвяної зірки ми не запалимо ялинки. І це означає, що свята не буде, і новий рік не настане. О, як же нам дізнатися, хто вкрав зірку? О, а може, твої подружки сніжинки щось бачили? Адже вони скрізь літають. Ходімо пошукаємо їх.
Ходімо.
Отак ось що це за зірка така. Тож без неї свята не буде. У мене з'явився злодющий план. Ха-ха-ха-ха-ха! Так ось, я її зараз, напевно, розділю. Ой.
Ваша жахливість.
О!
Ваша жахливість.
Та заховаю по всьому королівству Маріїнської гімназії. А?
Ваша жахливості, може мені її з'їсти?
Послухай, я голодна, в тебе є хоч один нормальний план?
Я від ранку нічого не їм, голодна як собака.
Так а що? Що ти зробити? Я не понял. Дивись, я її вже розділив. Допомагай, тримай. Все, ми її зараз як заховаємо, ніхто її не знайде. Ха-ха-ха-ха. О, а це що таке? Сніг? О, сніжинки! О, ні! Зараз як замете, не виберемося! Тікай!
Подружки мої любі, чи не бачили ви, хто поцупив чарівну зірку? Бачили, бачили.
Злодюга приходить з свого будинку.
Він розділив її лихво по всьому королівству нашої хаті.
Ой, святий Миколай, що ж нам робити?
Я знаю, хто нам допоможе. Подолати хитрощі та підступні задуми злодюги може тільки справжній український герой та богатир.
Та годі, невже ми гукнемо Олександра Усика?
Don't push the horses. Don't push the horses. Don't push the horses. Don't push horses. Don't push what? Don't.
Та ні, дитина, наш боксер Усик зараз на тренуванні, а в нього є вірний помічник. Це Котигорошко. Давай його погукаємо. Котигорошко! Котигорошко!
Ой, діду, я розумію, що ви вже старий, але ми ж живемо в світі технологій.
А, технологія! Викликаю Котигорошка.
А тепер детальніше розказуйте, що у вас сталося?
Злодій украв чарівну зірку, і тепер свято під загрозою. Діти залишаться без подарунків.
Так а я тут до чого? Ви до нової поліції телефонуйте.
Та її вкрав злодій зі своїм посіпакою.
Хто? От розбійник. Я давно хочу з ним поквитатися. Тож знайду зірку, буде вам свято. Це кажу вам я, Котигорошко.
Синку, вся надія тільки на тебе.
Ми будемо на тебе чекати.
О, ось у цій країні дурнів я й заховаю шматочок. Так, але. О! Але спочатку треба подружитись з отим типчиком. Це каже Гоблін. Привіт! Гоблін, привіт! Як справи?
Все добре, в тебе як?
Слухай, а тут така справа. Зараз. Ну, така справа, треба. Ой, заховати дуже дорогоцінну річ.
А яку річ?
А ти нікому не
Нікому не розповім, не переживай.
Це шматок новорічної зірки.
Ого, а навіщо воно тобі? Без неї ж не відбудеться свято і ніхто не отримає подарунків.
А це не твоя справа. Не хочеш допомагати, то й не треба.
Добре, добре, допоможу. Добре, добре, допоможу. Думаю, можна заховати в кабінеті директора у сейфі.
Ага, ага. Ну то ходімо туди.
Підемо.
Давай, давай. Так, тримай.
Ось ти негіднику.
Ну так, я тут.
Та не ти, мені зелений потрібен.
Привіт, Котигорошко! Одразу хочу наголосити, ці руки нічого не крали.
Не бреши, віддавай шматок новорічної зірки.
Ні, не давай.
А де це?
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Ні.
Ну, добре, добре, тримай. А з якої ви організації?
Спортивне товариство Хаджибей.
Ого, а це що зараз модно?
Ну так, це тренді.
О, ну добре, буду знати.
Що ти такий голодний? Слухай, в тебе є щось поїсти?
Цукерку?
Та хоч цукерку що-небудь, бо я такий злий та голодний, що зараз всіх діточок з'їм. Ха-ха! Ну ти вже приїхала.
Так. А що це ти вештаєшся в нашому лісі? Чого тобі дома не сидиться?
Не розумієш, тітонько, тут така справа. Треба заховати дуже дорогоцінну річ. Це новорічна зірка.
Вона десь там?
Так.
Я її не бачила. А чому заховати? Хто тебе шукає? Сама не можеш?
Слухай, в мене на хвості цей пронира Котигорошко.
То, ні, то тобі не помічниця. З недавніх пір цей типчик ходить до громадського порядку, контролю, ставить всіх правопорушників.
Я не правопорушник.
Понавішував по всьому лісові камер, навіть миша не проскочить. Я тобі допомагати з цим не буду. Не хочу.
Так, почекай.
Що?
Почекай.
Що?
Зірці мої, а ну тримай.
Що?
Щас. Зараз, зараз.
На.
Все, взяла, взяла, заховала.
Ні, ні.
Взяла, взяла, заховала, заховала. Швидко.
Добре.
Все.
Чи не хочу, щоб у дітей не достало новорічне свято. Наші діточки і так майже нічого не бачать. Війна, постійні тривоги. Тому зараз покличу своїх мишеняток. Нехай вони донесуть цю зірочку Святому Миколаю, щоб він врятував нам свято. Мишенятка мої, любі, виходьте на допомогу. Дякую, мої мишенята, тримай.
Дякую, Баба Яга, що врятували наше свято.
Женя. Донесіть, будь ласка, цю зірочку Святому Миколаю, а я полетіла.
Так, я все зрозумів. Я все зрозумів. Вибачте мене, будь ласочка. І візьміть мене з оцим святкувати, будь ласка. Миколай.
Ну що, візьмемо їх до нас чи ні?
Хто сказав ні?
Бодя, не танцюй, Бодя.
Всіх новим роком! Наступаючим!